Друзі, цікавий тест на пляшці і на обусі оцих чотирьох ножів Spyderco. Перший ніж — це лімітована версія Ендели, сталь 20 CV. Бачимо, царапаємо. Ось. Друга модель — це Paramilitary 2, теж лімітована на сталі М4. Бачимо, залишає царапку. Третій ніж Spyderco Endura, сталь К390. Бачимо. Spyderco Military, сталь S30V. Ну, без шансів. На жаль, без шансів. Ось, тобто, це означає такий простенький примітивний тест про те, що твердість на клинку менше 60 одиниць. Ну, звісно, самий агресивний з цих всіх себе показує сталь К390 на ендурі. От вона царапає аж з хрустом. Ось, тобто залишає дуже агресивну царапку. Тобто тут сталь, ну, невідомо скільки, різні дані в інтернеті називають і 63 одиниці, і 64, і 65. Для цієї сталі інколи вказують діапазон 65-66. Ну, це не означає, що Spyderco закалює загартовує на 66, але по відчуттях тут в районі 64 одиниць є. Це відчувається і при заточуванні, і при от тому тесті на склі, де він просто з хрустом наносить царапку. Тому ось такий от тест. Задача була порівняти і подивитися на стару версію Military. Ну, на жаль, в неї 60 одиниць немає. Ну, тільки що ви самі переконалися.